Давайте підрахуємо, скільки ж мені обійшлося зробити з такого обличчя ось таке. Плюс зробимо макіяж з червоними губами. Все почалось десь близько 8 місяців назад, коли у мене з'явилися червоні висипання на обличчі, плюс сухість, лущення, і я вирішила звернутися до лікаря. Після звернення до лікаря виявилося, що це не просто стан шкіри погіршився, а це ціла хвороба, яка називається дерматит. І я почала його лікувати. Обійшлось мені це в дуже сильну копійку, яку я скажу наприкінці відео. Тож давайте почнемо. Лікар вартує 1000 гривень, прийом. Я була 5 разів, 5 тисяч гривень сміло зараховуємо до скарбнички. Далі в нас умивалки. Біодерма Sensibio, я купувала її вже двічі за 870 і 510 гривень. Це моя тепер постійна умивалка. Також мені назначали умивалку Уріаж за 460 гривень, яку я віддала своїй мамі, тому що вона мені не підійшла і це було марно витрачені гроші. Також мені довелось змінити пасту на BioRepair за 180 гривень, тому що моя паста з фтором провокувала загострення цього дерматиту. Щоб змивати макіяж, мені виписали міцелярку за 630 гривень, одразу велику баклажку купила. Кремів мені підібрали Уріаж емульсію за 520 гривень, яка мені не підійшла і я також віддала своїй мамі. Дуже свербіло і пекло обличчя від неї. Щоб це прибрати, я купила крем Авен для реактивної шкіри за 925 гривень. Потім додався крем для очей, тому що з'явилась сухість, за 620 гривень. Сироватка за 700 гривень, аби прибрати надмірну сухість шкіри, бо це лікування дуже провокувало таку прям як натягнуту <laughs> шкіру. Далі у нас Норєва 1100 гривень. На сонячну погоду мені довелось купити SPF за 620 гривень і жирний крем для зволоження Біодерма за 974 гривні. І самі ліки, які мені призначали, аби лікувати цей дерматит, це Елідел за 600 гривень, після якого мені було дуже важко злізти і було дуже сильно відкат назад. Розомед 250 гривень, антисептик. Після того, як таке нашкірне лікування не допомогло, мені довелось перейти на антибіотики. По 120 гривень, 3 блістери 360 гривень. Ентерожерміна, це щоб вилікувати мою флору після, точніше під час антибіотиків, 452 штуки 900 гривень. Скінорен 660 кислоти, це до нашкірного лікування. Тупо жахлива реакція, довелося після першого ж використання відмінити, тобто 660 гривень можна викинути у сміття. І магній 1100 гривень, щоб заспокоїти мої нерви, тому що взагалі весь цей дерматит у мене загострився на основі стресу, переживань, тому що, самі розумієте, в якій ситуації ми живемо. І того, аби вилікувати моє обличчя, я витратила 16 979 гривень. Якщо докинути трошки на проїзд, якраз виходить 17 тисяч гривень. Як ви вважаєте, багато, мало? Я вважаю, що це дофігіща, але що робити, моє здоров'я і мій зовнішній вигляд мають для мене значення. Пока-пока!